Куди інвестувати в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо у вас ціль – стабільно зростаючий пасивний дохід? Я розповім про, на мій погляд, ідеальну стратегію створення капіталу на довгосрок у сфері правової токенізації. Її використовую сам з дві тисячі двадцятого року і наша ком'юніті. Якщо ви вже побували в різних хайпах, пірамідах, крипті, а це, я впевнений, більшість з вас, то ви розумієте, що немає легких грошей, немає халявних відсотків, які на дистанції там тридцять, п'ятдесят, сто кожного місяця вам можуть платити. Такого не існує. Але якщо ви розумієте, як влаштований, е, складний відсоток, ви вже розумієте, що потрібно підходити до компанії з точки зору бізнес-моделі, оцінювати бізнес, а не відсотки, які він дає, тобто аналізувати бізнес-модель, економіку, да, то це відео для вас. Ви всі знаєте, що напрям цифровізації, там, криптовалют, блокчейну, напрям ай ті взагалі стрімко розвивається. І дуже багато питань виникає, тому я рекомендував би вам зосередитися в, е, напрямку правової токенізації і шукати реальні робочі бізнес-моделі з новими технологіями, які взаємодіють з бізнесом безпосередньо. Про це і буде мова в цьому відео, про такі інструменти ви дізнаєтесь. З дві тисячі вісімнадцятого року для створення пасивного доходу і капіталу я використовую екосистему bitbon. Якщо ви новачок, ще не знаєте про неї, я рекомендую подивитися відео про базову, е, бізнес-модель системи bitbon. Ось. Загалом, в двох словах, це платформа, соціальна мережа нового такого покоління, програмне забезпечення нового покоління, да, для правової токенізації будь-якого майна, матеріального або нематеріального. Комерційний старт, е, системи bitbon заплановано вже на двадцять шостий рік. В цьому році ми очікуємо, е, бета-тест вже нової, е, архітектури головного застосунку one space. І в, на початку, я думаю, орієнтовно двадцять шостого року вже має бути певний реліз, і ми всі з вами зможемо скористатися новими функціями правової токенізації без посередників. В екосистемі bitbon передбачено понад сімнадцять різних ролей, де ви можете задіяти свій капітал або професійні навички, наприклад, юриста, бухгалтера, експерта по кібербезпеці, е, промпт-інженера і так далі. Але в цьому відео ми з вами розглянемо дві ролі, де ви можете створювати собі пасивні джерела доходу. У системі bitbon постійно відбуваються в основній мережі транзакції різних користувачів, і реєстратори першого рівня своїм капіталом гарантують їх автоматичну обробку, за що отримують свою комісію від двох до двадцяти орієнтовно відсотків, е, річних, е, в бітбоні. На вашу дохідність впливає перша кількість комісійних зборів, яка була зібрана за останні три дні, і кількість бітбонів, підключених до провайдингу. Все, що вам потрібно, це купити бітбон І підключити його до системи, зробивши одноразовий технічний переказ на гаманець, вже який підключений до системи і працює. Тіло капіталу не блокується, відсотки також, вони нараховуються кожні три дні вам на гаманець, і далі ви вже вирішуєте, як їх використати. Або ви можете ці бітбони використати для купівлі різних там товарів і послуг, або можете офіційно обміняти там на місцеву вашу валюту ці бітбони і вивести на ваш, наприклад, фізичний або юридичний рахунок. Після комерційного старту системи бітбон, а це у нас кінець двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року, до системи почнуть приходити багато нових користувачів, багато різних спеціалістів, як я вже сказав, бухгалтерів, юристів, там, різних експертів, які захочуть підвищити свою кваліфікацію новими цифровими інструментами. І всі вони будуть робити безліч транзакцій, тому найближчі декілька років ваша дохідність буде тільки зростати. Наступний сегмент, де ми можемо пасивно з вами заробляти, це реєстратор угод з грошовими коштами. Для нас відкривається мінімум три валютні зони, де ми можемо надавати послуги реєстратора. Осінню двадцять п'ятого року до системи почнуть підключатися підприємці з України, Казахстану та Європи. І їм для того, щоб споживачі змогли оплачувати товари та послуги, потрібні бітбони, щоб вони сплатили от комісію при оплаті, да, там, пірожків, чаю і так далі. Ви зможете вибрати зі списку вже активних підприємців або працювати з місцевим бізнесом у вашому регіоні. Стратегія полягає в тому, щоб заробляти бітбони в якості реєстратора першого рівня і віддавати їх підприємцям для реєстрації угод по актуальному курсу, плюс ваша фіксована комісія, про яку ви домовитеся з підприємцем. Такий підхід дає можливість отримувати стабільно зростаючий дохід найближчі декілька років, тому що будуть підключатися нові підприємці. Плюс перевага в тому, що ці всі реєстрації відбуваються в автоматичному режимі. Все, що тобі потрібно, це там приймати бітбони або приймати гривні, да, і перерозподіляти між різними сервісами там раз в день або раз в декілька днів. Тобто купили, наприклад, десять тисяч бітбонів, підключили, отримали свої там п'ять, шість, десять відсотків річних, або через рік, або відразу по факту кожні три дні достаємо бітбони, віддаємо підприємцям, вони в нас їх забирають по актуальному курсу, і ми заробляємо. Тобто отримали дохідність свою в одному інструменті і ще віддали <laughs> бітбони з комісією бізнесу, який потребує їх, там, наприклад, для застави, для оплати різних комісійних зборів і так далі. Наприклад, перші оператори, які будуть розгортати інфраструктуру системи бітбон, їм потрібно в районі там, двох мільйонів доларів застави в бітбонах. Ось. Самі подумайте, тут базові ми отримуємо, ми чекаємо, точніше, три оператори, а їх має бути, ну, більше півтори тисячі за найближчі п'ять-десять років. І це тільки одна роль з сімнадцяти, яка потребує от такий великий об'єм бітбонів, плюс, звичайно, запас для оплати комісій за користування послугами і так далі. Давайте змоделюємо ситуацію, як нам отримувати тисячу доларів пасивно щомісяця використовуючи оці інструменти. Змоделюємо ситуацію, що у вас є десять тисяч бітбонів, які ви підключили до системи як реєстратор першого рівня, і отримуєте свою дохідність шість відсотків річних. Тобто це невелика дохідність, її можна отримувати, там можна і двадцять відсотків, і п'ятнадцять, і десять, але бере мінімально шість відсотків. Ваш дохід в рік складатиме шістсот токенів. Ви можете приймати ці бітбони кожних три дні і відправляти відразу на реєстрацію угод з грошовими коштами для місцевого бізнесу. Таким чином, всього у вас вийде шістсот тридцять токенів орієнтовно, да? Наприклад, при курсі двадцять доларів за бітбон ваш дохід в рік складатиме дванадцять тисяч шістсот доларів. І це вже дуже песимістичний розрахунок дохідності. От, якщо заходити в різні ролі командної друзів або бізнесменів, можна отримувати і до двадцяти відсотків річних в бітбоні, а це вже сорок дві тисячі доларів пасивного доходу в рік без оподаткування. І потрібно враховувати, що після комерційного старту кількість транзакцій буде постійно зростати, тому що багато підприємців захочуть оцифрувати свій бізнес і прибрати всіх посередників. І ціну двадцять доларів за бітбон я озвучив не просто так. Це орієнтовна ціна входу перших бізнесів в систему, яка формується на основі виставлених заявок на продаж власників бітбон в сервісі BitTrade. Ми бачимо середню вартість та об'єм, який буде викуплено перед офіційним стартом системи бітбон. Сервіс Bloomp надає можливість заключити контракт на продаж бітбонів першим підприємцям по ціні від одного до двадцяти семи доларів. Звичайно, прийдеться трохи почекати перед тим, як отримати свої гроші, але ми вже бачимо, які об'єми будуть заходити зі сторони активних підприємців, і я впевнений, що вони будуть тільки зростати, тому що це всього перших три оператори, які нам потрібні для запуску інфраструктури. Потім вони будуть відкриватися, як знаєте, по системі гарячі пірожки кожен місяць по декілька операторів. Сьогодні на руках у користувачів обертається біля тридцяти мільйонів токенів. Ще сімдесят мільйонів заблоковано в різних сервісах, які гарантують функціонування системи. І немає можливості додаткового, додаткового випуску. Тому ми бачимо е, дефляційну модель, тобто бітбонів більше ставати не буде, вони будуть заморажуватися в різних сервісах, тому що будуть приходити різні спеціалісти, використовувати різні ролі, і кругом потрібен цей бітбон в якості застави. Вони захочуть підвищити, наприклад, свій скіл як бухгалтера і використовувати цифрові нові технології. Їм потрібно купити частинку бітбонів і поставити в заставу як гарантування е, того, що вони будуть виконувати правила системи бітбон нової соціальної мережі. Ось, тому їх постійно будуть купувати, викупати, заморожувати, плюс використовувати для сплати більше п'ятисот різних комісійних зборів. Нагадаю, що якщо ми повернемось до ринку криптовалют, там один формат комісійного збору – це оплата комісії за операцію, а тут більше п'ятисот різних. Самі подумайте, який це об'єм транзакцій буде в системі, коли підключиться мінімум три країни.
До речі, про механіку цього сервісу я записав окреме відео, і ви можете, до речі, використовувати його як фактично кнопку бабло. Ви можете купити бітбон, виставити його на продаж по ціні від одного до двадцяти семи доларів і отримати там два, три, чотири, п'ять, а то й десять іксів на свій капітал протягом найближчих декількох років. Тобто ви зможете з допомогою цього сервісу спіймати ту першу ліквідність, тому що тут є прямий запит у компанії, їм потрібні бітбони в заставу першим операторам, мінімум там по мільйону бітбонів. Варто поговорити про ризики. Система Bitbon зараз знаходиться на етапі стартапу, який завершено на вісімдесят п'ять відсотків. Я думаю, що вже навіть трошки більше. Тобто це вже робоча модель екосистеми. На мій погляд, ризики мінімальні. Звичайно, є часові, тому що можуть бути якісь зміщення по часу, наприклад, запуск там не в цьому році, не в наступному, а ще через рік. Ось. Але стосовно ризику невдачі стартапу, він тут взагалі відсутній, як на мене, тому що об'єктивно підтвердження цьому є прорахована економічна модель системи Bitbon і е, реальні домовленості з інтеграцією системи Bitbon вже в трьох регіонах – це Україна, Казахстан і Єврозона. Якщо ви хочете більш детальніше розібратися і підключитися до цих ролей, я в своєму телеграм-каналі залишив детальну інструкцію в нашій групі інвесторів, де вже понад три тисячі шістсот учасників.